Радіо найкращого міста у світі київ morning шоу. Друзі, продовжує свою роботу. Мене звати Олександр Близнюк, навпроти мене Євген Воронков. Друзі, ми продовжуємо наш ефір і зараз долучимо до нашого ефіру політолога, політтехнолога Олексія Голобуцького. Пане Олексію, я вас вітаю. Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю.
А ось в мережі оприлюднили нібито стоденний план Трампа для України. Вже його заперечила посол України в С Ш А Оксана Маркарова в своєму Фейсбуці. Вона каже, що це фейк. Але в мене тоді питання, що ж тоді говорив Кіт Келлог про сто днів і про те, що через сто днів мають відбуватися якісь певні перемовні процеси. Насправді, чи є той план взагалі у американської адміністрації зараз? А, і, як вказувалось, саме на дев'яте травня це має відбуватися.
Ну, чи є план, тут важко сказати. Скоріш за всього, нема такого конкретного плану на папері, який от по пунктам розписує, що треба робити, скільки, як робити. Е, е, зрозуміло, що зараз навіть по крокам Трампа і його адміністрація може зрозуміти, що вони е, помацки, так би мовити, на йдуть по ем, шляху, скажімо так, налагодження якихось стосунків з Росією, так? Загрози, тарифи, санкції, приклад інших країн, той ж самої Колумбії, так, як це можна зробити. Тобто Трамп хоче з самого початку поставити ситуацію, при якій у Путіна не буде можливості зустрічатися, ставлячи ультиматум якийсь, так? Тобто зустріч з самого початку, якщо, ну, судячи з цього, саме на це і розраховує Трамп, що він протягом місяця-двох буде так, робити такі, е, ну, скажімо так, в основному е, е, заяви, не конкретні дії, а заяви, так, що підготує ґрунт для переговорів і після цього зустрінеться з Путіним і максимально доб'ється того, що він хоче добитися. А він хоче, мені здається, тактичних успіхів. Е, ситуація з, з територіями, з умовами, з нейтралітетом і з багато чим іншим, це дуже складно для нього, для того ж Трампа, так, це може затягнутися на місяці, на роки і так далі. А ось припинення вогню – це конкретний результат, е- який можна одразу пред'явити Європі, світу, Америці, як ось Трамп миротворець, ось я досяг, а далі, а далі вже, так мовити, це, можливо, не будуть вже його проблеми, як він вважає.
Тому той план, який ми там його вкинули, так, він, можливо, тобто неможливо, скоріш за всього, є фейком, але певні пункти, ну, не абсолютно, вони ж обговорюються постійно. Е, я це чую вже декілька місяців з різних джерел західних і не тільки західних, так, що Росія, в принципі, не е, проти, наприклад, в тому ж пункті написано, вступу України в Є С, так? Е, Про армію, про НАТО, про нейтральний статус, ну це, це навіть не треба ніякого плану зрозуміти, що це буде мінімальні вимоги Росії. Щодо повернення російських партій, російської мови, ер пе це в Україну, ну, я про це говорю як мінімум півроку. Це зрозуміло, що якщо Росія, ідучи на переговори, Росія, ну, принаймні, якщо ми, якщо ми не погоджуємось на капітуляцію, і Росія далі продовжує вести переговори з нами, з Америкою, наприклад, то це очевидно всім стає, що Путін не досяг тої мети, яку він хотів досягнути, скажімо так, військовим чином.
Угу.
Але у нього залишається опція, що він, по-перше, він може розпочати нову війну через деякий час, а по-друге, в нього буде час, люфт певний, коли в нас, як каже Ді Венс, віце-президент, будь-яку перерву в війні треба використати для проведення виборів. Зрозуміло, що адміністрація американська хоче, щоб в Україні відбулися вибори і, і можливо, хоче бачити інше обличчя на наступному етапі переговорів. Так, можливо. А це буде таке вікно можливості для Путіна, ну, скажімо, я не кажу прямо поставити про, про московського керівника країни там, чи захопити Верховну Раду, але по, погратися саме в варіант, що до влади в Україні прийдуть прагматичні так звані сили, на прикладі грузинської мрії, так, які скажуть, що ну, просто буде вибір перед ними стояти, так, перетворення України в, в такий мілітаризовану країну типу Ізраїля, так, де потрібно все міняти, ну все міняти, від ментальності до економіки і тому подібне. <clears throat> Чи продовження нашого існування, як до, до чотирнадцятого року, ми ж якось проіснували, і дуже багато людей задоволені таким життям були, і хочуть повернутися в той час, і, і, і Росію це буде влаштовувати.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube.
Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Ну, от дивіться, знову ж таки, контекст і як ми маємо сприймати те, про що говорить Трамп. Нещодавно він заявив про шістдесят мільйонів росіян, які загинули в Другу світову. І ні слова фактично не згадавши про інші народи в цій війні, я не кажу вже про українців. Хто йому пише ці тексти і як ми маємо це сприймати?
Як норм, як норму. Це, о, як вам сказати, ну, перше, американці вважають, що вони, дуже багато американців вважають, що вони взагалі виграли Другу світову війну. Е, по-друге, слухайте, добре, що хоч приблизно, хоч за тридцять років існування незалежної України велика частина західного світу, в першу чергу американці, які замкнуті на собі, почали розуміти, що українці і Україна – це інша країна. Вимагати від них, що вони пам'ятали, хто там вісімдесят років назад був в, в, в колі тих перемов. Ну, розумієте, це ж не, це ж неприємно не тільки нам чути, це неприємно чути дуже багатьом представникам народів, так мовити, середньоазіатам, яких загинуло теж достатньо багато, білорусам там і так далі. Але, ну, ну ви слухайте, людина, яка, яка сама визнава, визна, не визнає, признає, що не прочитала жодної книги. Ну, що ви від неї вимагаєте? Я думаю, що чому це пишуть? Ну, він десь чув, в нього ж освіта є, він чув, що була війна така, так, вісімдесят років назад вона закінчилась. Він, мабуть, очевидно, знає про таку подію, як восьме травня чи дев'яте травня, да, там День перемоги в Другій світовій війні. Чув десь про, ну, тридцять мільйонів, ну, шістдесят мільйонів, ну, сто мільйонів. Ну, і, і що? Ну, розумієте, це, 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 оце те, що наше схопилося, це показує, так би мовити, що ми просто неадекватно сприймаємо самого Трампа. Ця людина, вона не є, не буде в таких дрібницях, так би мовити, зайвий час витрачати, щоб вивчити історію, роль України в Другій світовій війні. Тобто, вона, китайці взагалі вважають, що вони найбільше втратили, і так, і це дійсно факт. Я вже не кажу про яку, от я коли це чую, я дуже часто задаю питання, що ми хочемо почути?
Ми хочемо почути, що серед тридцяти, біля тридцяти мільйонів людей е, левова частка була гнаних, так би мовити, ледве не палицями і кулеметами вперед, з палицями, тобто, да, ті ж самі чорні сви, сви, е, українці. І це, типа, гордитися цим? Чи що? От що ми хочемо? Просто як ми хочемо, о, тобто ми принесли на, а, а, на своїх штиках разом з звільненням від німців російську, так би мовити, ну не російську, радянську, радянську окупацію дуже багатьом народам Східної Європи. Ми це хочемо, що ми гвалтували, українці гвалтували мільйони німок, так, вбивали величезну кількість європейців просто ні за що. Це теж українці робили. Ми хочемо цього, так би мовити. Ну так ми не можемо відповісти за, за Волинь перед поляками, у нас серйозні проблеми. Хочемо ще більше поглиблюватись в цю, в цю історію. Пройде десять-двадцять років, розумієте, піде покоління, яке, в яких були батьки, діди, е, вже не вони були, так, а батьки і діди були там на війні другі. Це взагалі стане, так би мовити, так, ну, що ми знаємо, що сучасне покоління знає, <clears throat> знають про е, наполеонівські походи чи там <laughs> війни початку дев'ятнадцятого сторіччя. Тому є це оце те, що Трамп там сказав, він для Заходу, ми програли цю інформаційну війну. У нас був маленький шанс з двадцять другого року, так, показати, що о, російський світ, він ворожий для, для Заходу, він несе агресію, він несе зло, і що замість нього є отакий фронтір у вигляді України. Ми це програли, треба визнати, так? Ми програли.
Ну, тим більше, бачите, от ми якось так підпустили до себе цих хороших росіян, а я, я, я вчора, чесно кажучи, був в шоці, коли я побачив повідомлення, що Андрій Макаревич зробив таку заяву стосовно того, що він не донатить спеціально для Збройних сил України, тому що син його в Москві і якась із ракет може прилетіти.
Ну так ми самі, ну так ми самі це все зробили. Вони, вони відчули.
Ну, по-перше, я не чув, щоб Україна ракетами била по Москві і по цивільних об'єктах Російської Федерації. Я такого не чув. А, цим він фактично пропагує оцей меседж. А, а з другої сторони, ну, ну якось дивно це чути від Макаревича. Тобто ми можемо констатувати, що нікуди оцей русь, руський мір не подівся від них.
Ну, та проблема навіть не в руському миру. Він ніякого відношення до руського миру то особливо не має, сам Макаревич. Він живе в Ізраїлі. І, і а, просто на початку війни, десь перший рік-два, і цим можна було скористувати, скористуватися, так? Але наша ментальність хуторянська і провінційна, вона не може цього витримати, так? Ми масово почали їх всіх обожнювати, любити. Е, е, я пам'ятаю, так, зараз забиті всі канали цими етерами з хорошими росіянами, е, коментарі, зрозуміло це все. Тоді це взагалі був просто тренд якийсь, так? Ну, як мені пояснювали на телебаченні, що вони збирають, переглядів більше збирають, так? Тобто співвідносити це з тим, що все ж таки у росіян просто в декілька разів більше по природі, так? І що в нас виросло ціле покоління, яке інформаційно не виросло, а мається на увазі підгодовлене покоління людей, які просто ну, от, вигодовані тим ж самим українським телебаченням на російські наративи, будь-які, причому, що позиції. Головне, що це барин, так би мовити, що він там між собою посварився, це нічого не, ну це такі дрібниці. Головне, барин, о що барин там, от, він розумніший завжди, він завжди освіта в нього краща, ну і взагалі він симпатичніший, багатший, ніж місцева ця бедлота, яка ходить там по ефірам і псує, так би мовити, хорошим росіянам і поганим росіянам, так би мовити, нормально е, пояснювати українців, дивитися серіали, е, фільми дивитися російські, музику слухати російську і тому подібне. Е, Ці росіяни хороші, вони, у них було на початку таке відчуття, певне, що це стане трендом, так, на Заході, що коли вони опустять голову і скажуть, так, ми теж винні, то західні, е, ну, ті, хто приймають рішення, і, і, і ті, хто дає їм гроші, так, вони скажуть, о, бачите, росіяни, е, вони, вони усвідомлюють, що вони щось погане роблять, так, от це, ну, от, і, і, і треба якось їх, так би мовити, ну, щось з ними, звичайно, робити, але ніхто нічого не, особливо нічого з росіянами не робив. Були такі якісь там утиски, ну, мається на увазі, з документами, з банками, ну, щось таке існувало.
Ну, зараз тренд взагалі, що це Путін винен, а російський народ взагалі не винен.
Да, і і вони, звичайно, зараз будуть максимально компенсувати. Ну, Макаревича ніхто не тягнув вже за, за... Сказав би, що не даю і все. Даю на гуманітарні там, так? Чи сказав би, що ні, він спеціально...
Ну, того самого Макаревича. Він міг промовчати, в принципі.
Да, він, він спеціально ще про сина сказав, так? Ну, чиста маніпуляція, так? Чиста маніпуляція.
Це як от я, я там не пам'ятаю, написав чи не написав, е, кажу, німець якийсь, так, який збіг з, з Німеччини в тридцятих роках в Америку, він, йому пропонують купити ці облігації на війну, так, ну, які там поширювались.
Угу.
Він каже, не буде, бо боїться, що його, що якась бомба впаде на його сина, який там охороняє Бухенвальд. Він не вбився ніхто, він просто там виконує якісь обов'язки. А син е, Макаревича знімається в, ну, не знаю точно, в пропагандистських, але знімається постійно в російських фільмах. І він актор, і в нього все чудово, судячи з цього. Ну, не поїхав вже з Москви, так? Тобто в нього все чудово, ніхто його не переслідує за батька, і все, ну, нормально, все в порядку.
Угу.
Можна і далі платити податки і все інше для того, щоб е, розважати цих вбивць, щоб вони далі на нас кидали ці шахеди, ракети і тому подібне. Ну, тобто, аморальність повна е, цієї відповіді доводить, що навіть такі, ну, нібито вже, ну, Макаревич, ну, людина повинна бути там, як, ну, не дайте, та притомність – це така справа, це кожного.
Притомні, скажімо так.
Людина космополітична більше, так? Ну, людина там світу, він живе в Ізраїлі, там їздить на концерти в Німеччину, все інше. Ну, якось він ширше повинен дивитися. Ні, все одно він залишається росіянином. І вони, звичайно, будуть і далі, <clears throat> так би мовити, бачачи тренди, які зараз відбуваються, і далі будуть наголошувати на тому, що це прикрий випадок, виключно пов'язаний з самим Путіним.
Ну от про те, як люди змінюються чи не змінюються, ще декілька слів. От нещодавно Рада національної безпеки і оборони ввело сан... ввела санкції проти проросійських пропагандистів. І серед них опинилася Світлана Крюкова зі «Страна ю ей». Вона заступниця Ігоря Гужви, який сидить зараз в Австрії, у Відні. Деякі в Україні, зокрема, обурилися, мовляв, в неї чоловік на фронті, вона залишилася в країні, а сама вона хороша і талановита художниця. От в чому тут пастка?
Ну, паска, тому що сотні тисяч... Ну, я, коли в мене починається суперечка не з своїми колегами, а з звичайними людьми, я просто їм кажу, ну, і звичайним колегам кажу, але це просто мало на кого діє, кажу, у нас зараз гинуть десятки, сотні тисяч в, у війні, ну, сотні тисяч воює, так? дев'яносто відсотків з них уяви не мали до війни ні про Крюкову, ні про мене, ні взагалі ні про кого, так? Це звичайні люди, абсолютно. Вони всі деталі, що ти була такою шльондрою і працювала багато років за російські гроші на страну ЮА, вони бачили тільки кінцевий результат, так? І навіть якщо вона сама піде на фронт, це не означає, розумієте, що ви всі привели ваше особисте життя, ваша навіть смерть на фронті не замінює життів десятків тисяч людей, які взагалі палець у палець не вдарили, що ця війна, і взагалі не розуміли, навіть не були в контексті того, що Росія може напасти. Так? Вони жили своїм мирним життям, абсолютно е, нормальним, ну, яким, яким, яким жили, так? І вони не приймали, вони не заробляли на цьому грошей, вони нічого. А тут якась розумна, звичайно, так, я ж не сперечаю, що вона розумна, так? Вона ж роками вона заробляла на цьому, робила дуже погану справу з точки зору, навіть не те, що вона е, дурила там чи маніпулювала е, думкою громадськості української, це така справа. Це може там призвести до, ну, звести до свободи слова і так далі. Вона зробила, вони всі разом зробили найгірше. Вони справили відчуття для Путіна і для його оточення, і для розвідки, що Україна просто, просто ну, знемагає від, від того, що її захопили якісь купка націоналістів, які її гвалтують. А насправді Україна хоче в Росію бути. І про це говорять, оце постійно з чотирнадцятого року це починаючи, так, що не треба нам українську мову нав'язувати, не треба пам'ятники зносити, не треба нашу церкву закривати, дайте нам волю, ми не хочемо цих хуторя, це рагульство і так далі. І зараз зрозуміло, що е, людина, наприклад, наприклад, ну ми з, з вами знаємо, про кого мова йде, людина, яка завжди вважала українців рагулями і все інше, але займає нібито проукраїнську позицію, нібито так, вона виступає в захист такої, як Крюкова. І таких людей я, на жаль, я, мене, мене це, мене те, що Крюкова, я вважаю, що в принципі, е, да, інструмент санкцій, він недосконалий, м'яко кажучи. Це м'яко кажучи, так? Я б сказав, навіть він дуже поганий. Але яка є альтернатива? Залишати так, як є? Ну, це неправильно.
Ну, ну, ну так.
Судитися, ну, при наших судах, то це може бути тривати, ну, спробуйте.
Ну, це роками може тривати. Так, пане Олексію.
Да, спробуйте довести державну зраду. Просто спробуй. Ну, це, ну, тим більше, що, знову ж таки, це не депутатша, це не якийсь бізнесмен і так далі.
Угу. Ну, але це, це та людина, яка дійсно працювала на російські засоби масової інформації, проросійські, зокрема. А, ставимо три крапки на цій темі. Пане Олексію, дуже дякую за коментарі, що долучились до нашого ефіру. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.